Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо на обід страву турецької кухні менемен. Ця страва є побратимом ізраїльської шакшуки і готується дуже швидко і з дуже простих продуктів. Для цього нам необхідно болгарський перчик, помідорка, цибулька, яйця, перець чилі, зелень, чесничок. По приправам у нас орегано, сухий часник, хмелі сунелі, коріандр і карі. Друзі, зараз покажемо вам увесь процес. З вас такий жирненький лайк, підписочка на канал, і ми приступаємо готувати. Готувати будемо менемен в чугунній сковорідці на відкритому вогні. В принципі, цю страву можете приготувати і вдома на плиті. Приступаємо, в першу чергу потрібно порізати овочі. Так, нарізаємо напівкільцями цибульку. 4-5 штучок буде достатньо. Нарізали цибульку. І зараз будемо нарізати болгарський перчик і помідорку. Нарізаємо помідорчик. Все лишнє відрізаємо, що нам не потрібно. І ріжемо довільно, кому як подобається. Друзі, як на мене, сама смачна їжа виходить, яка приготована на вугіллі або на дровах, на відкритому повітрі. Так, наливаємо на сковорідку олійку, додаємо цибульку, так, додаємо болгарський перчик. І все добре, щоб з цибулькою обсмажилося. Так, додаємо помідорки. Так, перчик чилі. 1/3 порізали, трішки для пікантності додаємо. Додаємо перетерті томати з базиліком.
Додаємо солі і обов'язково додаємо цукор. Додаємо приправки, хмелі сунелі, сухий чесничок, коріандр, орігано і карі. І все треба перемішати. Видавлюємо чесничок. Так, вибиваємо яйця. В шакшуки жовтки мають бути цілі. Менемен яйця перемішуємо. 6 яєчок буде достатньо. І все треба перемішати. Можна трішечки підсолити навіть. Так, додаємо ще трішечки сиру. Так, все, виливаємо яйця. І турецький омлет хвилин 10 і буде готовий. Зелені у нас багатенько, не жаліємо. Хорошо. І все перемішаємо. Друзі, ось така гарненька страва на обід у нас вийшла. Турецький менемен готовий. Зараз будемо його дегустувати. Друзі, дегустуємо менемен. Гаряче дуже. Дуже смачна. Виділяються приправки. Дуже смачно.
Гаряченько, смачненько. Друзі, ця страва варта вашого лайка. Не забудьте підписатися, натиснути на колокольчик. Що вам скажу? Підтримайте нас. Ми стараємося для вас. Будемо щось новеньке готувати, цікавеньке. Друзі, на сьогодні ми з вами прощаємося і говоримо вам до нових зустрічей. Друзі, рекомендуємо приготувати менемен на відкритому вогні. Це дуже класна літня страва, коли вже доспіли овочі, зеленушка. Все чудове, все швиденько, все дуже просто. Друзі, готуйте з нами, будьте з нами і не забудьте підписатися на канал.